Ви спитаєте, що таке любов? Це мізинець тата, який він підвів біля святкового столу на святвечір для завершення нашої молитви, немов маленьке благословення, яке нас усіх об'єднувало. Це пофарбована у білий колір стіна, на якій ми малювали татові листи на кожній його родини. Це руки мами, що голять татову бороду, а потім пестять підборіддя, волосся. Очі тата, що дивляться на маму, і мамині очі, що дивляться на нього. Мамині руки, що омивають тата, а потім її тихе прохання. Вийдіть, будь ласка, на вулицю, дайте нам побути удвох. Ми знали, вона просить не лише через це, а тому, що татові соромно. Ми були переконані, що завдяки воді батьки кохаються. Це сестра, що перепочила у тата на долоні, адже вона так скучила за його обіймами. Колискові, які ми співали татові, коли він не міг заснути. І його застиглий погляд, яким він намагався розбити вікно у кімнаті, щоб полетіти, полетіти, полетіти. Це засохлі скибки картоплини з Макдональдс, які я приносила додому після зустрічі з друзями. Руки тата, що заплітають коси мамі й сестрам. Це потай зранені сльози мами. І найсильніші обійми. Ми все подолаємо. У нас не біда, у нас найбільше щастя. Лише чи зможемо його прийняти? Це мамина любов, немов священна вода, якою ми постійно обмиті. Найбільше хочеться підбігти, обійняти маму і сказати вибач за те, що через великі старання допомогти батьку ми іноді забували про неї. Тут монети, ті самі, з басейну мого дитинства. Я не сказала сестрам, проте продавчиня їх не взяла. Сказала: на.